Всім привіт! Я рада вас бачити на каналі. Зразу підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже вам вдячна за абсолютно будь-яку дію з моїм каналом, тому що це покращує актив і ви можете бачити більше відео. Що ж, сьогодні я приготувала вам дещо цікаве. Чому? Тому що багато від кого я чула, що дуже складно робити, тому що стояти на колінах. Або, наприклад, у вас була якась травма, і ви стоїте на колінах, і вам це не можна робити. Або будь-що, і вам потрібно обмежити рух стояння на колінах. Типу, як інакше можна укріпити ноги, щоб, скажімо так, допомогти коліну відновитися. Це відео буде всім корисно, тому що це прості, звичайні вправи, і при цьому всьому вам не буде дуже тяжко. Тому поїхали! Розминка, як завжди, вперед-назад, праву сторону вліву, коло, другу сторону коло, не розслабляйте прям, не кидайте голову, у вас має бути шия, ви маєте працювати м'язами, а не просто їх розслабляти. Вдих, видих. Ви можете сидіти не так, як я, наприклад, витягнувши ноги, або так, як вам зручно. Ручки в одну сторону, в другу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Далі ручки в різні сторони прокручуємо. Одне плече, друге плече. Одне плече, друге плече. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Ручки на потилицю в одну сторону коло. Вдих, видих в другу сторону коло. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І давайте ще раз. Видих. Прекрасно. Добре, тепер поїхали так, як ми завжди любимо працювати з нашою спинкою. Нахил в одну сторону. Витягнулись, максимально тягнемося в сторону. І в діагональ вперед, в діагональ назад. Так само в другу сторону. Ви можете, якщо вам так тяжко, зігнути трошки ніжки, поставити перед собою, аби їх повністю вирівняти. В другу сторону. Вперед, назад. В одну сторону. Вперед, назад. В другу сторону. Вперед, назад.
Вперед, назад. Добре. Так, тепер ми йдемо якраз до ніг, до колін в тому числі. Давайте я зразу виберу ту позицію, в якій, скоріш за все, вам максимально зручно сидіти. Я знаю, що багатьох є проблеми з колінами. Скажімо так, це дуже поширена штука, але ми не здаємося. Ми знаходимо шляхи і вправи вибираємо ті, які підходять нам. Це нормально. У кожного є свої якісь особливості тіла, що якогось досвіду життєвого, чому у нас є така складність. Тому колінця тут на даний момент нас захищають квадріцепси. Ну і задня поверхня також відіграє. Тобто вам потрібно розуміти, як взагалі виглядає колінний суглоб. Я думаю, ви і так можете загуглити фотки, але суть в тому, що у нас ось тут група м'язів квадріцепса, вона одна із найсильніших. Вона отак зверху сухожилками покриває колінний суглоб. Отут позаду у нас біцепс стегна і інші м'язи задньої поверхні. Також у нас є внутрішня поверхня. Тобто нам потрібно працювати з цими трьома поверхнями, також з литками. З литками буде працювати легше всього. Я вам покажу вправи, які взагалі, в принципі, не дуже тяжкі. Ви можете їх виконувати будь-як. А от квадріцепси, внутрішня поверхня і задня, вони трошечки будуть сьогодні вихватувати. І так, по-перше, спочатку вам потрібно підняти ногу, але так, щоб у вас напружилися коліна. Дивіться, спочатку ми перевіряємо, тобто ми напружуємо один квадріцепс, у вас має трошечки відірватися п'ятка, і ви можете відчути, чи вам тут боляче, чи, ну, можливо, якийсь дискомфорт. Так само другу. Одну, другу. Так, потроху, потроху це ви включаєте квадріцепси. Да? Ви відчуваєте, що у вас ось тут зжимаються м'язи. Можливо, це навіть видно. Не знаю, напевно, видно на відео, але тут зжимаються м'язи. За рахунок цього ви піднімаєте п'ятки. Одну, другу, одну, другу. Далі ми зжимаємо м'яз, піднімаємо ножку вверх, наскільки можемо, опустили. Другу вверх, опустили. Далі ускладнюємо. Вверх, носочок на себе, вперед, опустили. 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 Ви можете відчувати в тому числі біль в колінах, тому що, ну, якщо ви не ходили до лікаря, я просто розповідаю, що це може бути. Якщо ви, наприклад, п'єте мало води, <clears throat> дуже багато дівчат, які до мене ходили, звичайно, то не було якогось суперсильного болю або щось таке, але за рахунок того, що недостатньо води, ви можете відчувати, скажімо так, трохи наслідки недостачі води, тому що В будь-яких суглобах є синовіальна рідина. Коли ваш організм не отримує достатньо води, він починає, скажімо так, скорочувати, він усюди не додає, скажімо так. Тому, в першу чергу, дивимося за водним балансом. По-друге, надто слабкі м'язи стегна. Також з ними будемо зараз працювати. Ну, і якщо і то, і то у вас все окей, то це точно треба йти до спеціалістів. Я не призиваю до самолікування. Я вам просто розповідаю якісь свої випадки з життя. Але це окей, коли ви консультуєтеся з лікарями, йдете до лікарів і вирішуєте проблему. Добре. Тепер трошки ускладнюємо. Ми піднімаємо ножку, тримаємо її на якомусь рівні, носочок натягнутий і робимо таку маленьку пружинку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Другу ніжку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Тепер ми будемо працювати з згином і розгинанням. Тобто ви ж розумієте, що основна функція – зігнути і розігнути коліно. Давайте зразу розберемося. Коли ви робите коло коліном, та отак от. Це не про те, що ви робите коло коліном, це не коліном коло, <laughs> насправді це за рахунок кульшового суглобу. Коліно виконує згинання і розгинання. І те, що кажуть, не можна крутити колінами, це неправда, тому що ви виконуєте не за рахунок колінного суглобу, а за рахунок кульшового суглобу. Не плутаємо, виконуємо правильно. Вирівнюємо одну ніжку і другу ніжку. Руки можна тримати або на потилиці, або рівно, або перед собою. Головне, що ви вирівняли. І дивіться, тут ще є такий момент. Найдіть те положення, в якому ви вирівняєте коліно. Що я маю на увазі? Тобто, по-перше, щоб у вас не було отак от. По-друге, щоб у вас от це коліно зафіксувалося в цьому положенні, да? Я його тримаю і вирівнюю ногу. Тобто, для когось це може бути так. Для когось це може бути прям ось так. Знайдіть свою межу. Вам не потрібно зробити, скажімо так, Великий прыжок попереду, наверх. Ви маєте дослідити своє тіло і розуміти, на що воно здатне, і потроху покращувати ці характеристики. Тому знаходимо свою зручну висоту і поїхали. Одну ножку вирівняли, другу ножку вирівняли. Одну ножку вирівняли, другу ножку вирівняли. Кому дуже легко, ви можете тримати ноги в повітрі і вирівнювати таким чином. Спина має бути рівна. Let's go. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Угу. Прекрасно. Випили трошки водички. Не забуваємо пити воду. Я вам вже говорила однією з причин, чому може боліти коліно. Супер. Поїхали далі. Тепер нам потрібно носочок натягнути на себе. Ми коліно напружуємо, тобто у нас включається квадріцепс, піднімаємо ножку і робимо таку, наче уявіть собі, що у вас тут лінія є, або руку можна витягнути. Доторкнулися вниз, доторкнулися вниз, наче ви, не знаю, <laughs> як молоточком забиваєте, ось тут так само. І намагайтесь не класти ногу на підлогу. Робимо по 10 разів кожною ножкою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Другу ніжку так само. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Прекрасно. Тепер повертаємо, розвертаємо стопи. В кожну сторону трошки буде згинатися коліно. Вам потрібно проаналізувати, чи ви, можливо, відчуваєте якийсь біль, чи дискомфорт, чи будь-що, якесь, можливо, неприємне відчуття. Тобто вам потрібно хапати відчуття в вашому тілі, аналізувати їх, не пропускати, тому що пізніше ви будете, ага, от зараз я не відчуваю болі, це хорошо, це супер. Я от відчуваю, що я більш сильніше. Тобто це дуже важливо. Не тільки, о, в мене там Стало краще. Стало краще — це такий досить шаткий показник. <laughs> Один день краще, другий день гірше, розумієте? Угу, поповертали. Тепер коліно напружили, піднімаємо ножку, повертаємо в сторону з рівним коліном, опускаємо вниз, не кладемо на підлогу. Чому ми не кладемо на підлогу? Тому що нам потрібно не тільки сильні ці м'язи, а ще й витривалі, тому що ви ходите, скоріше за все, і відчуваєте через деякий період біль, тому що м'язи не витримують. Найчастіше це, якщо це через слабкі м'язи, це якось так працює. <laughs> Ну, в плані, типу, ваші м'язи не можуть тримати навантаження вашого тіла. Особливо з квадріцепсами це буває, особливо коли, скажімо так, їх можна по-різному укріплювати. Добре? Тому що багато хто, о, ми почнемо бігати, і от біг покращить наші м'язи, коліна і так далі. Але найчастіше це так не стається. Так само плавання, отак от, отак жабкою, також не дасть вам результатів, тому що плавання корисне, коли ви плаваєте професійно, тобто ви знаєте стилі максимально по-різному, і ножками хорошо працюєте, і руками, і правильно дихаєте. Тому повертаємося до нашої теми, піднімаємо, повертаємо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Другу ніжку. Раз. Ви можете робити 20. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Супер. Ускладнюємо нашу задачу. Повертаємося в сторону. Ставимо ножку або зігнуту, або просто вперед, так як вам зручно, але нам потрібно одну ногу залишити в сторону. Ось тут <laughs> починається дещо цікаве. Угу. Найчастіше, коли я кажу, ми виводимо ногу в сторону і піднімаємо її наверх, на мене дивляться, наче я сказала, а тепер беремо і, не знаю, робимо сальто.
<laughs> Хоча деякому буде і це легко зробити. Так, ось найчастіше тут виникають перші складнощі, а іноді і не перші. Найчастіше тут включаються привідні м'язи стегна, тобто м'язи, які знаходяться на внутрішній поверхні, і ви так не можете зробити. Спокійно, якщо ви тут не можете підняти ногу, тому що зразу працює багато пунктів, що ми робимо в такому моменті? Правильно, ми зменшуємо цю відстань. Тобто, уявіть собі, от ваш тулуб, ви відводите ногу від тулуба, як то кажуть, від сагітальної площини. <laughs> Чому кажу, як то кажуть? Тому що найчастіше вас закидають термінами, от уявіть, що у вас так от проведена через вас лінія, така площина, і от звідси відводиться. Тому відводять ногу якби отак от в сторону. Ми зменшуємо це відведення, тобто потроху, нехай це буде ось так в сторону. В сторону, в сторону. Наскільки можемо, наскільки можемо. Можемо підняти ногу, можемо підняти ногу. Не можемо, тоді ще ближче. Тобто знаходимо ту відстань, на якій вам зручно. Ви можете навіть зробити собі перші фото, наприклад, ось я можу відвести, або приблизно написати, напишіть мені в коментарях, приблизно на скільки градусів, якщо отак от провести лінію через вас, так от посередині через носик, да, між очима, так провести через вас ровно посередині лінію, от на скільки градусів приблизно, якщо оце от 90, ви можете відвести ногу. І так, щоб ви могли її підняти, а не просто відвести в сторону. І тут ми відводимо. Спочатку відвели ногу, знайшли відстань, потім піднімаємо 10 разів наверх, носочок буде натягнутий. Це дуже важливо, чому натягнути, тому що наступна вправа буде, коли носочок на себе. Поїхали. Ми робимо, тільки я вже сяду так, як мені зручно, бо насправді, коли у вас нога не так, як вам потрібно, як в моєму випадку тільки що була, вам не то, що незручно, ви не відчуваєте ці м'язи, не розумієте, наскільки правильно ви робите в даний момент часу. Тому поїхали. 10 разів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опустили. Тут ви, по-перше, відчуєте і квадріцепс, і отут внутрішню поверхню. Ви відчуєте все, і навіть трошечки більше. Лозунг цього тренування: ви відчуєте все і навіть трошечки більше. Тому ми ускладнюємо нашу задачу. Носочок на себе. <laughs> Я думаю, вам сподобається. Якщо попередня вправа сподобалася, да, але не халтурте, да, максимально, наскільки можете. Носочок на себе і понеслися ще раз 10 разів. І раз, два, Три, чотири. О, я чувствую. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ух! А я відчула квадріцепс. А що ви думали? То легко? То не легко. Якщо вам дуже легко, значить ви не знайшли свою можливо. Тобто ви, може, там дійшли сюди, такі, о, ну можу підняти. Потім трошки подвинули, надто багато. Тут такі, а тут не можу. Значить, знов сюди. А вам треба чуть-чуть далі. Так що ви відчували напруження в квадріцепсі. Другу ножку так само натягуємо носочок, 10 піднімаємо з натягнутим носочком, 10 скороченою стопою, тобто носочок на себе. <clears throat> Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Відчуваю страх, коли в мене закінчується вода. Насправді, в мене брат <laughs> більш зібраний в плані води, ніж я, тому що куди б ми не йшли, він завжди обов'язково набирає воду з собою. І це супер, це просто найкраща просто якість, яку я можу побажати в тому числі, тому що коли ви контролюєте постійно, щоб у вас була вода, ви все одно, вона у вас буде в руках, ви її будете потроху пити. Якщо у вас її немає на горизонті, ви про неї забудете. А? Яка вам моя логіка? Носочок на себе. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ух, аж судома може схватить. Ну, бачите, яку я вправу вам підготувала? <laughs> Щоб було не сумно, щоб вам було не сумно. Все для вас. Супер. Поїхали далі. Тепер ми трошки ускладнимо нашу задачу, тому що нам потрібно буде підготувати ножки для того, щоб попрацювати задньою поверхнею. Але задню поверхню будемо робити зверху, ми встанемо. Але спочатку нам потрібно, скажімо так, їх максимально розігріти. Ми робимо коло, трошки згинаємо колінця і наче тормозимо. Тобто ви не повністю натягуєте носочок, а наче тиснете, да? О, от, наче як на педальку тиснемо. Отут от в сторону, натиснули на педалі. В сторону, натиснули на педалі. Натиснули. 5, 4, 3, 2, 1. В другу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Прекрасно. Привстаємо.
Тут ми стоїмо на одній ніжці. Вона трошечки зігнута. Другу ногу назад. Ви можете за щось притримуватися, поперек рівний. Нахил тулуба вперед. Тут ви, коли відводите ногу, ви маєте відчути сідницю. Далі ми згинаємо ногу, але не в сторону сюди, а рівненько. Контролюємо цей рух. І так, краще всього не тримаючись, але якщо ми ж розуміємо, да, можуть бути деякі труднощі, і спочатку можна почати триматися. І так, поїхали. Раз, два, повністю не вирівнюємо, чуть-чуть вирівнюємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Супер. Другу ніжку вивели. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Якщо вам надто легко, зупиніться і зробіть ще 20 разів на кожну ножку. Чому кажу 20? Бо я не знаю на даний момент, чи вам боляче, чи ви відчуваєте задню поверхню. Ви маєте відчути ось цю частину, задню поверхню, біцепс, стегна. Добре, тепер носочки разом. Ось так. О, я знаю, так стану до вас. П'ятки разом. Ми піднімаємось наверх, не повертаємо сюди стопи вперед. П'ятки, носочки разом і вниз. Таких робимо 20 разів. Раз. П'ятки не ставимо на підлогу. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 20. Носочки в різні сторони. І піднімаємося на носочки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Я думаю, ви вже мали відчути, тому пропоную потягнутися. Беремо або книжечку, будь-що, куди ви можете поставити ніжку. Ставимо ніжку на кубик, на будь-що. Можете навіть просто на щось повище поставити, типу так от до, нехай, шафи чи чогось іншого. І уводимо вперед. Вводимо вперед таз і назад носочок на себе. Вперед, назад носочок на себе. 5, 4, 3, 2, 1. Іншу ніжку так само. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер дві ніжки ставимо носочки на кубик, нахиляємося вниз і згинаємо колінця, вирівнюємо. 5, 4, 3, 2, 1. Звичайно, ви можете використовувати це робити без кубику. Наприклад, широко поставити ніжки, ручки поставити так, щоб ви могли вирівняти спинку. Тобто може бути пуфік, може бути ліжечко, будь-що. І тут згинаємо. Давайте ще на п'ятки, да, щоб тягнути. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І потягнулися вниз. Прекрасно. А як тягнути квадріцепси? Згинаємо коліно, тягнемо до себе, відводимо назад. І так само другу ножку. Якщо поки що вам надто неприємно так сильно, ви можете поки що не тягнути або поставити ножку назад, підкрутити таз і виштовхуватися вперед. Тут буде тягнути не так квадріцепс, як клубово-поперековий м'яз. Скоріш за все, він вас більше турбує, хоча квадріцепс ми потім будемо також тягнути. Добре, я повертаюсь до вас. Добре, тоді на сьогодні я вас відпускаю, але якщо вам сподобалось таке тренування, але ви хотіли більш потужніше, більш складніше, обов'язково напишіть мені, що ви відчували, як вам це тренування, розпишіть мені, будь ласка, це все, і я обов'язково зроблю потужне класне тренування, якщо під цим відео набереться 20 коментарів. Я дуже чекаю і до зустрічі. Па-па!